Вітаю! Два ворожі літаки знищено під Ліпецьком, підтвердили у ГУР. Дітям захисників влаштували зимове свято. Боксер з Хмельниччини став чемпіоном України у напівлегкій вазі. Маю 5 хвилин на головне. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило деталі операції зі знищення винищувачів на аеродромі поблизу Липецька РФ. У ніч з 20 на 21 грудня 2025 року на російському військовому аеродромі під Ліпецьком спалахнула пожежа. Горіли два ворожі дороговартісні винищувачі Су-30 та Су-27. Внаслідок операції ГУР Міністерства оборони України, безпосередньо реалізованої представником руху опору злочинному російському режиму, обидва військові літаки агресора виведені з ладу. Орієнтовна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала у геноцидній війні проти України, може складати до 100 мільйонів доларів, сказано у повідомленні Головного управління розвідки. Служба безпеки України затримала і провела розслідування щодо агента ФСБ, який готував теракт у центрі Львова. За матеріалами контррозвідки, зловмисник перевозив вибухівку для вчинення теракту, запланованого російськими спецслужбами проти українських правоохоронців. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум і затримали агента, коли він прямував з вибуховим пристроєм до Львова. Завданням російського спецслужбіста виконував 41-річний рецидивіст з міста Пустомити на Львівщині, який раніше відбував покарання за вбивство, наркозлочини та шахрайство. Після ув'язнення він потрапив у поле зору рашистів, коли шукав легких заробітків у телеграм-каналах. За обіцянку швидких грошей він погодився виконати замовлення ФСБ на підготовку теракту. СБУ затримала зловмисника під час його посадки на рейсовий автобус у Хмельницькому. На місці події у затриманого вилучено саморобний вибуховий пристрій і смартфон, з якого він контактував з куратором. Фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Старокостянтинівська громада оплакує ще одного захисника. В останню земну дорогу провели Михайла Олександровича Яневича, 1969 року народження. Серце захисника зупинилося 15 грудня 2025 року від поранень, які він отримав під час бойових дій. До останнього подиху чоловік залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. Світла пам'ять полеглому герою, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому на світлофорі чоловіка збила автівка. 50-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на 38-річного чоловіка. В результаті автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці влаштували святковий захід для дітей, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців 3-го батальйону з нагоди різдвяних та новорічних свят. Для дітей і їхніх родин це була тепла зустріч, наповнена увагою, підтримкою та щирими емоціями. Створити настрій допомогли представники громадської організації «Побратими по зброї» Шепетівського району, Римо-католицької парафії Непорочного серця Пресвятої Діви Марії міста Хмельницький та Римсько-католицькій парафії святого Станіслава Єпископа і мученика міста Городок Хмельницької області. Днями у столичному комплексі «Нівки Холл» відбувся великий вечір боксу від Національної ліги професійного боксу України. Головною подією шоу став бій за вакантний титул чемпіона України у напівлегкій вазі до 57 кілограм. У напруженому поєдинку боксер з Хмельниччини Олексій Козелок зустрівся з Ігорем Симончуком і здобув велику та заслужену перемогу, продемонструвавши результат багаторічної праці, дисципліни та повної віддачі спорту. У Хмельницькій громаді стартував проєкт «Смак родинних традицій», який ініціював Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради. Мета проєкту – популяризація українських кулінарних традицій серед педагогів та збереження святкових рецептів. У Центрі професійної технічної освіти відбулися гастрономічні практикуми для педагогів. Учасники навчалися готувати традиційні різдвяні страви, зокрема кутю, чорнослив з горіхами, узвар, а також більш складні страви – подільську начинку, автентичний вередей, фаршированого коропа та святкову качку. Набуті знання педагоги застосовуватимуть у роботі та передаватимуть колегам із закладів освіти громади. Проєкт триватиме до середини січня наступного року і передбачає проведення додаткових практикумів. Дякую, що приділили нам час та увагу. Силам оборони традиційно дякуємо за захист і за наближення перемоги. До зустрічі у наступному випуску.